І так, що таке глаукома? Якщо е, запитаю вас, то напевно, що більшість з вас скаже, що це високий тиск, можливо, скаже, що це є не, е, біль в оці, але мало хто е, знає, що глаукома – це перш, е, перш за все незворотня втрата зору. Щодо тиску, це найчастіше те, що ми перевіряємо, коли діагностуємо глаукому, але, однак, не завжди при глаукомі знаходимо високий тиск і не завжди корекція тиску дає стабілізацію глаукоми. Щодо болю, на жаль, найчастіше глаукома все ж таки безсимптомна. І людина не відчуває жодного болю, жодного дискомфорту, але зір безповоротньо знижується. Це найбільша проблема. І ще нагадаю те, що не буває при глаукомі. Перше, при глаукомі не буває раптової втрати зору. Коли зір пропав або з'явилася пляма раптово, коли ви знаєте день, обставини, коли вона настала, значить це є не глаукома. І друге, що дуже часто пов'язують глаукому із підвищенням артеріального тиску, з тахікардією і так далі, це теж неправильно. І якщо зір впав в зв'язку із підвищенням артеріального тиску, це не глаукома. І, напевно, що третє, якщо зміни поля зору відображаються тим, що ви бачите половину об'єкта або квадрат, причому чітко права або ліва, або чітко по сторонах, тоді це не глаукома.